У державне свято День Незалежності України у пологовому відділенні Лозівської центральної районної лікарні на світ з'явився хлопчик Богданчик. З цієї нагоди до пологового будинку завітали депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський та голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов. Привітали Наталію Гумелич із народженням сина, побажали здоров'я, щастя та благополуччя.
Вот так, хорошо. Спасибо.
Очень. Ну що, нехай росте казаком, здоровим.
Головне, що мамочка груддю корме, звісно, він здоровим буде.
Будьте сильним. Дякуємо вам.
Сергій Зеленський говорить, що народитися в державне свято України – це дуже символічно, і пообіцяв опікуватися родиною Наталії.
Це, безумовно, радість в сім'ї. Тим паче, що в цей день, День Незалежності України, буде рости героєм, казаком. От, ну, ми в свою чергу будемо курірувати вашу сім'ю, тому що держава на сьогоднішній день турбується про підростаюче покоління, нам потрібні патріоти України. А в такий день родившись, безумовно, він буде патріотом.
Такі візити до пологового будинку Сергій Володимирович робить не вперше. За словами завідуючої відділенням, Сергій Зеленський по можливості відвідує жінок та їх немовлят. І робить все можливе, щоб перебування дітей та їх матерів у пологовому будинку було ще кращим. Так, на прекрасне свято День матері пологове відділення отримало від депутата чудовий подарунок – холодильник. У мами Наталії Богдан – третя дитина. Говорить, що дуже щаслива і дякує лікарям, які допомогли з'явитися на цей світ її маленькому синочку.
А персонал роды принимал вообще хороший. Врачи вообще замечательные, акушер-гинеколог. Мені все подобається. Вообще, роддом хороший. Приезжайте сюда рожать. <laughs>
Пологове відділення Лозівської центральної районної лікарні вважається одним із найбільших пологових відділень у Харківській області.
У нас наше відділення з'являється другим, ну, вважається другого рівня до надання акушерської допомоги. Тобто третій рівень – це вже ну, практично дуже там, де повинні народжувати Група дуже високого ризику.
На сьогодні народилося більше 440 дітей. Приблизно така ж кількість була і в минулому році. За словами завідуючої відділенням Олени Скубак, кваліфікований медичний персонал відділення створює належні умови для жінок та їх новонароджених діточок.
Нема затрат жінок на дорогу, відвідування, там, ну, родичі, все. У нас, ви бачили, які кімнати. У нас знаходяться жінки, по дві жінки у палаті. У нас постійно чергують і акушери-гінекологи, постійний пост акушерок. Якість надання медичної допомоги і об'єм медичної допомоги ну, вважається на високому рівні. У нас чергові лікарі і лікарі відділення можуть надати дуже швидко медичну допомогу, так як і при кесаревому розтині, так і на рівні гінекологічного відділення.
Далі Сергій Зеленський відвідав доволі молоде відділення Лозівської центральної районної лікарні – відділення гемодіалізу. Відділення працює вже шостий рік. Обслуговує жителів міста та району, не тільки Лозівського, а й сусідніх районів.
На сьогоднішній день 23 чоловіки у нас.
День яка кількість? 23 вже.
23, так.
А починали ми з 5.
Так.
З 5.
Только Лозовской район и город Лозовая или
Ні, працюємо 23 чоловіки, з них 13 чоловік з міста Лозова, четверо чоловік з Лозівського району, двоє чоловік з Первомайського району і один з Барвінківського району. Ми працюємо зараз уже в три зміни в зв'язку з тим, що приймаємо і надаємо послуги також переселенцям з Луганської і Донецької області.
А есть переселенцы?
Так, є переселенці, у нас на даний момент троє чоловік, четверо чоловік з Луганської області, переселенці, двоє проживають в Лозовій, ні, троє в Лозовій, а одна з Харкова добирається, тому що місць там не було, тому що ніхто не сюди приїжджає.
Вже із Харкова сюди їздили.
Із Харкова сюди їздить.
Ну, а в свій час не хотіли цього робити.
Максимальна у нас на даний час 4 апарати, ті, що працюють, і п'ятий так би резервний, але ми працюємо і на всіх п'яти апаратах. Максимально може бути 24 чоловіки. В три зміни.
В сутки. В сутки.
Ні, в сутки, виходить, три зміни, якщо 5, то 15 чоловік. Ми працюємо 6 днів в тиждень, один день тільки неділю вихідний, а так всі дні, всі святкові. Умови створені найкраще, хороший ремонт, комфортний, працюють кондиціонери. Ми працюємо на апаратах Германської фірми Фрезеніус, яка знаменита у всьому світі і працює також в європейські країни. Пацієнти отримують 2-3 рази в тиждень гемодіаліз тривалістю по 4 години. Також надаємо допомогу, корекцію терапії, анемії, порушення фосфорно-кальцієвого обміну, консультуємо і надаємо допомогу всім пацієнтам нашим. Ми працюємо зараз уже в три зміни в зв'язку з тим, що приймаємо
Володимир Кондрат, як завідуючий, який піклується про своє відділення, звернувся до депутата з проханням відремонтувати крильце, щоб вхід до відділення був окремий, і зробити пандус. На що Сергій Володимирович одразу відреагував і запевнив, що найближчим часом питання буде вирішено.